Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний тортик пташине молочко. Висипаємо сюди 300 грам цукру, 4 яйця, трішки солі, 150 грам меду. Добавляємо пачку маргарину 250 грам. Добавляємо соду, чайну ложку з горкою. І все добренько перемішуємо. Реакція соди з медом. Наша суміш вже готова. Залишаємо на хвилинок 5, щоб наша суміш охолола трішки, і додавати будемо до борошна. Наша суміш трішки охолола, додаємо її до борошна. Борошно в мене 800 грам. Додаємо всю суміш. І добре тепер вимішуємо. Наше тісто ще досить гаряче. Залишаємо наше тісто до повного охолодження. Друзі, сьогодні так тепло на вулиці. Навіть бджілка ось літає, щось збирає. Це краса. Ми з Давідкою гуляємо, ходимо в одній кофтині. Знаєте, зараз осінь уже і хочеться насолоджуватися кожною миттю тепла. І дивитися за такими гарними малесенькими бджілками. Так цікаво спостерігати за ними. Що вона там робить? Їсточки собі збирає, так? Поки наше тісто охолоджується, ми зараз будемо з вами робити крем. Висипаємо 300 г цукру, 130 г борошна. Все перемішуємо. Додаємо сюди 3 яйця.
Добренько все перемішуємо. Добавляємо сюди 250 мл молочка. Все добренько перемішуємо. Включаємо вогонь, щоб наш крем поступово починав закипати. І обов'язково постійно помішуємо. Слідкуємо за вогнем, щоб наш крем не пригорів. Наша суміш вже гаряча. Сюди додаємо молочко 750 мл та 20 грам цукру ваніліну. І все добренько перемішуємо. Крем наш вже готовий. Залишаю до повного охолодження. Наше з вами тісто вже охололо. І зараз будемо з вами скручувати кульки. У мене вийшло 11 кульок. Ви можете зробити менші кульки, у вас буде більше кульок, більше коржів буде. Можете зробити ще більші кульки, товстіше тісто зробити. Я вже тісто розкатала на один корж. Беру звичайну тарілку, прикладаю, дивлюся, що є місце для того, коли ми витягнемо з духовочки, щоб рівненько обрізати. Прибираємо. І ставимо в духовку приблизно на 5-6 хвилин. Дивитеся знову по своїй духовці. Випікаємо при температурі 160-165 градусів, щоб температура не дуже висока була, бо ваш корж швидко може підгоріти. Мій крем вже трішки охолонув. Сюди я додала 150 грам вершкового масла. Все добренько перемішуємо. Наш корж вже пропікся. Він ще гарячий. Поки гарячий, ми ложимо тарілку і обрізаємо. Робимо наші края рівними. Ось такий корж, дивіться.
У мене 250 грам масла вершкового. Зараз будемо взбивати. Добавляю до масла згущене варене молочко 390 грам. Збиваємо згущене варене молочко з маслом. В цю миску я додаю приблизно 3 отаких ложки заварного крему і взбиваємо. Приблизно так вистачить. Крем наш вже готовий.
Куди їдемо, Давідка, куди? Яка класна машина в тебе. Клас.
Збираємо наш тортик. Один шар змащуємо заварним кремом, а інший шар вже змащуємо згущеним молочком, збитим з масличком та заварним кремом. Я тортик вже зібрала. Накриваємо плівкою і ставимо до холодильника приблизно на 6-7 годин. Можна на цілу ніч, щоб добре наш тортик настоявся.
Я кільце вже зняла і дивіться, який гарний тортик вийшов, рівнесенький і дуже цікавий. І зараз будемо прикрашати його крихтами, а зверху заливати гарячий шоколад розтоплений.
Я бока тортика змазала ще кремом, щоб наші крихти краще прилипали до боків. Виливаємо наш розтоплений шоколад, 100 грам шоколада, 20 грам масла і 3 столові ложки олії соняшникової. Тортик я вже прикрасила і зараз ставлю в холодильник приблизно на годину і можна їсти.